Зараз я сфоткаю. Це просто феноменальний гриб. Ух, це просто фантазія. Гляньте, де. Ось. Ось один підберезник. Козар. Другий. Третій. І четвертий. Чотири такі. Чотири такі грибочки. Перші. Один. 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 І десь я бачив другого. Бачу одного тільки. І грибочок. Ось. Білий, бачите? От вже казав, що піду на, на білі, бачите, він здоровий. Ось такий грибочок білий. Другий. Збираємо далі. Третій грибочок такий гарний. Ось. Ось десь. Третій білий. Ще один гарний білячок. Гляньте, такий гарний білячок. Ні, грибочки білі. Ось один. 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 Другий. Такі гарненькі грибочки. Ось. Ось козарі. Козарики. Ось. Козарики. Ось такі вони у нас. Придачу до білих грибів. Козарики. Ось такі білі козарики. Придачу. Такі Підберезники в кеш до білих грибочків. Зараз будуть грибочки білі. У траві шукаю вже грибочки. Ось один такий гарненький. Дивіться. І другий такий гарненький. Ось третій. Такий гарненький. Не знаю, як я на нього не став. Я ж тут йшов. Три. Ось такі три. Гарні грибочки. Бачите. Будемо шукати ще. Збираємо далі. Такі в траві сидять. Один, ось один, одного я на одного став. Ось, подивіться, на одного я став. Погляньте. Так, <laughs> розтуп, роздушив його, так? А тут погляньте, який грибочок. Ух, це просто фантазія. Погляньте. І ще там грибочок. Бачу. Зараз вам покажу. Там не бачу. Ну нічого. Вириваємо. Я тут потоптав грибів багато. О, траві нічого не видно. Погляньте, ще одного розтоптав. Такого. Ось такого грибчика розтоптати. Горішки. Цього теж поставимо. Поставимо. О. Десь я бачив грибочка тут. Зараз я включуся обов'язково. Ось такі грибочки, що їх нічого не видно. О, ще один. Подивіться, напав. Попав в гриби просто бомба. Подивіться, все на одному місці. Погляньте. От, погляньте, де. От. Все, бачите. Скільки грибів тут я знайшов. Я навіть із тим разом, що я їх поломив, не знаю, вісім-десять штук. Гляньте, повна корзина вже почти білих. Збираємо далі. Прошу дуже. Ще. Ще один. Ще один грибочок. Ось. Зараз вам знімлю. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Сім в одній, в одній місцевості. Це просто неймовірно. Нехай будуть підберезники, але так, рвемо їх. Один. Два. Два.
Я по білі прийшов. Ну, не знаю, треба підберезники попадаються. От, нічого не зробиш, там їх бачу більше. Зараз я вам покажу вал грибочків. Ось. Походу ще більше. Походу ще більше є. Чотири вже. Маленький. П'ять. Шість. Шість. Десь там ще бачив, но шість. От, сім. Подивіться, десь тут ще хотів вийти один. І не може. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Ось. Дев'ять. Я просто сюди гляну. Десь я ще тут бачив. Ну добре, я не буду заморачуватися ще десь на одним. Погляньте, скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Красень, це просто бомба. Я не знаю, скільки він важить, але він важить капець. Погляньте. Ось, подивіться. Так. Тут теж є гриб. Погляньте, які гриби. І це біляк. В Карпатах. Смерекові хащі, подивіться. Зараз я сфоткаю. Ось, ось отако. Ми будемо їх ставити. Це просто феноменальний гриб. Не знаю, куди мені його поставити. Ось. Куди мені його поставити? Ось, напевно, сюди. От. Переважую корзину. Ось. Корзину переважую. Ось так. Грибочки такі у нас в Карпатах. Погляньте, оп. І в нас вродили. В найхолодніших Карпатах грибочки родять теж. Ось. Такі у нас грибочки. Так, грибочки. Ось, подивіться. Все. Збираємо далі. Гарний грибочок. Травиці. Ось такий гарний. І ми його будемо рвати, так? Ну зараз. Я знімаю. Далі. Як мені його вирвати теперка? Теперка, як мені його вирвати? Ось так будемо рвати його. Ось так рвем. О!
Не вийшло мені його вирвати добре. Але як вирвав. Гляньмо. Ух, здоровий. Чуть-чуть пожовтів. Ну, красавчик. Гарний такий. Що будемо брати на засушку, на грибову юшку самий раз. Самий раз. Хай він тут стоїть. Зараз ми підемо, дивимося на другий. Так. Глянемо. Ось тут капелюшок такий великий. Подивіться, який гарний. Тут капелюх. Подивіться, який. Ух. Грибова юшка самий раз. А ну тут. А цей? Оцей. А цей вже підуставший. А цей вже хробачливий, бачите. Тут ми його залишаємо на спори, хай розмножуються. Цього беремо сюди. До цього гриби вже такі старші. Ось, будемо брати. Білячок виріс. Ось такий в смерекових лісах. Бачите, гарний. Гляньте, скільки під червоняків. Гляньте, все в червоняках. Ось, поглянемо, що за тим. Це білка його брала. Бачите, все білка. Білочка. Білочка. Бачите, цього білочка теж брала, але він здоровий. Я її налякав тепер. Вона втекла. Ось, теж. Всі здорові червоняки. Бачите? Всі здорові червоняки. І гляньте. Тут червоняк. Тут червоняк. І ще погляньте, скільки там червоняків. Бачите? Гарно. Ось. Повільно йду. Повільно. Один. Червоняк. Ці гарні два. Красиві. Бачите? Два. Три. Бачите? Три і четвертий. Такі всі красиві червоняки. Бачите? Ми їх всіх поставимо в торбу. Тобто кульочок. Пропустив. Таких нереально пропускати, але я пропускаю. Ось. Червоняк.
Ось. Дійшов два метри, подивіться. Все червоняками ліс забитий. Як я їх заберу? Ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Цей же зігнив. І в лісі там декілька є. О, дев'ятий, дев'ятий, десятий. Просто жесть. Збира... Починати збирати. Один, два. Не можу дійти додому. Збирався додому, а червоняки мені не дають додому піти. Подивіться, я збився вже з рахунку, скільки я їх знайду зараз. Так. Чотири. Чотири знайшов. Йдемо до основної маси. Чотири. О, десь будемо їх ставити сюди. Ось дивіться. П'ятий. Це шостий у нас буде. Шостий. Так. Це у нас буде, хай буде сьомий. Сьомий хай буде. Сьомий. Це буде у нас восьмий. Погляньте. Восьмий. Це буде червоняк у нас дев'ятий. Дев'ятий буде червоняк. Самий великий. Цей же поганий. Це буде у нас десятий. Десятий. Гниллю пахне в лісі. Такий запах вроді неприємний, но але приємний, бо гриби. О, ці вже погнили, бачите? Ось тут погнили. Я малий радіус беру. От ще один. Десятий вроді, так? Десятий. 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 І ще включуся там в лісі, щоб вас час не тратити. Ось тут в лісі включився. Одинадцятий. Одинадцятий.
Ось. Одинадцятий, дванадцятий, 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 такі всі рослі. І тринадцятий. Тринадцятий. Такі всі рослі. Звичайно, я їх несу до всіх і вам це покажу. І вам це покажу. Далі я вже не дивлюся, тому що мені вже, чесно говоря, надоїло. Тепер проблема гриби ці всі перенести з лісу. Ось подивіться, тринадцять червоняків. Я особо не роздивлявся тут. Зараз ще гляну. чотирнадцятий. Ну, вже знімаю. О, бачите, чотирнадцятий. Походу далі вони є. Цього вже не берем. п'ятнадцятий. Навіть не встигаю камеру виключати. п'ятнадцятий червоняк. Добре, включуся ще. сімнадцять. Все, на цьому крапка. Пакую це все пакет і тепер треба йти додому. Така у нас сьогодні грибалка. Тихе полювання вдалося на славу. Ось весь мокрий. Навіть штани порвані. Ось такі. Так що я буду вже йти. Не забудьте поставити вподобайки, підписатися на канал. Все, до зустрічі.